Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! Дорогі брати і сестри во Христі, ви бачите чудо зяви Божої Матінки з боку України, з боку Сонця, на якому видно Ісуса Христа. Це сталося в Чехії на початку грудня. Про це детальніше дивіться мою сторінку Boris Holodyuk на Фейсбуці.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина, врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди.
Ви бачите відео і фото ті, які Бог і Божа Мати дали змогу зняти мені, Франківську, щоб ви більше вірили у передання, що з сонця прийде Бог і сонячно воскреслі герої святі.
Де мати цариця жита і пшениця, лиш віру у серці збуди. Крім Господа Бога нема в нас нікого, веди нас, Маріє, Веди. Крім Господа Бога, нема в нас нікого, веди нас, Маріє, веди. Ми будем стояти при тобі, о мати, хай множаться наші ряди. Без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди. Без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди.
Чудо в Чехії сталося 4 грудня на свято Введення Правдиве, а 4 березня сталося чудо зупинення Пречистою Богородицею ракети снаряду від рашофашистів, яка летіла в Енергодарі в атомний реактор. Якщо б зірвалася та атомна електростанція, то біда була би в сотні раз більше від Чорнобильської катастрофи, загинуло би мільйони людей. Чиста Богородиця явилася в п'ятницю, тоді увечері 2022 року, 4 березня. Попереду, як передала Пречиста Божа Мати, ще більша війна і спроба проведення атомних вибухів. І моліться щодня вервиці, вірте в пророцтва УПА, Синьоокого Русого Ісуса Христа про те, що буде сонця, Його Боже пришестя в четвер сонячно воскреслими героями, які вернуться в тілах нових, вічно молодих, не з гробів, а з чудо сонце храмів, які мають зійти в Україну, в тім числі на це озеро Франківську зійде чудо-храм, з якого воскресне тисячу святих, і серед них той, який навіки очолить нашу Україну, як наш гетьман, король і президент України Тарас Григорович Шевченко, в день народження якого у 2007 році була створена блискавкою опівдні сонця, блискавка була ікона, яку бачите ви, нерукотворна на плакучій вербі, в бік Чехії, в бік Європи, Риму та Єрусалиму. Тому молімося і вимолимо, борімося і поборемо, разом переможемо. Бог і Божа Мати нам помагали, помагають і ще більше допоможуть. Щасливо! Тримайтеся нескорено і красиво! Слава Ісусу Христу і ЗСУ, слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею!